На Тернопільщині жнива у розпалі. За оперативними даними, усі категорії господарств зібрали ранніх зернових і зернобобових культур на площі понад сорок два тисячі гектарів, а це п'ятнадцять відсотків до площі посіву. Уже намолотили двісті шістдесят тисяч тонн зерна, озимих пшениці і ячменю. Гороху, озимого ріпаку, розповідає заступниця департаменту агропромислового розвитку Тернопільської О В А Лариса Донецька.
Цього року ще також сприймає, сприяє погода, що дуже жара, і це дуже добре, що вологість треба менше сушити, менше затрат. Вистачає потужностей, вистачає комбайнів. І е, наразі якраз е, можна сказати, що вже входить в таку активну фазу жнивна кампанія в області.
Якщо збору врожаю спека сприяє, то для хліборобів це справжнє випробовування. В кабіні комбайна під час збору врожаю температура інколи досягає критичної поділки. Комбайнер Володимир Дячук зізнається, за таких умов працювати на полі доволі важко, але вони не здаються.
Кожна праця важка, але помаленьку робимо, працюємо. Богу дякувати, що все крутиться, збираємо, сіємо.
Після зібрання озимої пшениці соломи, яка залишається на полі, виготовляють палети, які в подальшому використовують для отримання тепла методом спалювання, тобто отримують екологічне чисте паливо.
Кидаємо на покоси, з тих покосів переробляємо потім ці пелети. Маємо прес-підбирач такий круглий, робить круглі тюки, потім ми з них переробляємо пелету для опалення. Багато опалюється шкіл, Марійський духовний центр опалюється, всі школи, окружні, лікарні опалюються цими, цими оси і соломи, переробленими цими пелетами.
Цьогоріч через спекотну погоду жнива розпочалися майже на місяць раніше. Аграрії області очікують зібрати понад два з половиною мільйона тонн зерна та понад вісімсот тисяч тонн насіння олійних культур. Загалом урожай дві тисячі двадцять четвертого року в області становитиме три з половиною мільйона тонн. Докладніше про роботу аграріїв дивіться у черговій програмі Галини Мацейків «Сільський календар» у неділю двадцять першого липня о чотирнадцятій.